Медитація на бажання від Світлани Семанів. Для матеріалізації бажання потрібні високі вібрації. Секрет даної практики полягає у створенні енергії довкола свого тіла, енергії високого рівня і стану, що відповідає високому рівню життя, коли такий стан миру, любові, посмішки сердечної починає буквально виділяти аромат щастя у простір на тонкому рівні. Лише тоді людина починає приймати правильні рішення у вигляді вдалих ідей і гострої, ясної інтуїції, ідей і рішень, що приводять до здійснення бажання. Тоді, як бджоли починають злітатися на аромат квітів, так події починають притягуватись, і мрія здійснюється. Всі зусилля тоді стають легкими, бо абсолютна віра у здійснення мрії дарує невидимі крила, крила натхнення. І все відбувається у легкості і радості, під щедрим, безкінечним потоком блага. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, з рівною спиною і долонями вверх. Там, де ніхто тебе не потурбує. Зроби три глибокі вдоха. І з кожним видихом наповни своє тіло, свою ауру любов'ю Творця, яка всюди є і все наповнює. Просто зараз ти вирішуєш пустити її в своє життя. Благослови цим світлом кінчики своїх ніг, свої стопи. Вони зігріваються і наповнюються цілющим світлом. Повільно це сяйво піднімається вверх до колін, наповнює суглоби, м'язи, Огортає бедра, ніжно сканує низ живота, всі внутрішні органи, груди, твої руки, пальчики рук зігріваються цим благодатним теплом, плечі, твої плечі ніжно огортає святе сяйво, всі твої вени і судиночки зміцнюються. Кожна клітиночка тіла радіє і стає сильнішою. Направ свою увагу на лице, шию. Лице розслаблене і виражає ледь помітну посмішку. Твої очі закриті. Вони наповнюються ясним світлом. Білки в очах стають білими. Побач своїм внутрішнім зором свій погляд. В твоїх очах сяють іскорки радості. Твої вуха чують беззвучний голос серця, духовного серця, мудрого і доброго. А хіба буває мудрість без доброти? Мудре серце є любляче серце, сяюче добротою. Відчуй беззвучний ритм свого фізичного серця. Відчуй вдячність за його невтомну працю. А зараз дозволь собі здійснення свого бажання. Твоя уява – це інструмент для втілення мрії. Уяви свою мрію уже здійсненою. Відчуй своє дихання, коли бажання вже здійснилось. Твоє дихання спокійне, рівне, бо бажана реальність стала нормою.
Пройшло два дні після здійснення бажання. Хвилі ейфорії і радісних емоцій уже стихли, залишивши по собі відчуття сили і спокою. Ти знаєш, що заслуговуєш на цей стан. Це стан умиротворення і перемоги. Здійснення бажання подарувало тобі віру, віру в себе і відчуття довгострокової, спокійної радості, відчуття глибокої вдячності. Ти вдячна, бо усвідомлена. Ти знаєш, що у тебе є саме могутнє партнерство, підтримка і захист. Це відносини з Творцем. Ти знаєш, що тебе чують і люблять завжди і всюди. Ти не самотня. Самотність розчинилась в любові Всесвіту. Зараз ти не просиш, а дякуєш. Ця вдячність усуває всі сумніви. Ти не чекаєш, а відкриваєш свої обійми і приймаєш благо. Ти більше не прагнеш, бо досягнула. І як бджоли купаються в ароматі квітів, так твої близькі і все довкола насолоджуються твоєю присутністю. Це найбільше, що ти можеш дати своїм любимим людям. Стан щастя, стан радості і задоволення від того, яка ти є. Ти бачиш своїм внутрішнім поглядом, як ти смієшся. Ти смієшся не тому, що тобі смішно, а від того, що тебе переповнює світло і умиротворення.
Ти вдячна, бо пам'ятаєш себе в минулому і маєш порівняння з собою в минулому. І тому високо цінуєш те, що маєш зараз. Все складається так, як треба. З кожним днем все налагоджується, всі аспекти твого життя стають кращими, бо ти вибрала світло, а любов Творця вибрала тебе. А зараз повільно виходимо з медитації, повільно відкриваємо очі і обираємо залишатись в цьому світлому, красивому стані, красивому в самому широкому сенсі цього слова, у стані самореалізації. Будь щаслива! Підписуйся на корисне.